Винних треба не призначати, а карати. Так про трагедію в Деснянському районі Києва, де загинули люди, які не змогли потрапити до бомбосховища, висловився двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у інтерв'ю з Дмитром Гордоном. Політик наголосив, що ще у 2014-му, будучи головою уряду, піднімав питання укриттів на державному рівні.
17,5 мільярдів доларів. Це МВФ, 7,5 мільярдів.
Однак за 9 років влада так і не спромоглася довести цю справу до кінця.
Я спеціально скликав комісію з там надзвичайних катастроф, спеціальна є комісія, і як голова уряду очолив цю комісію. І ця комісія почала займатися питаннями бомбосховищ. Так це був на дворі кінець 2014 року. І так, знаєте, з мене підсміювалися, ну, як у нас же ж традиційно, у нас всі все знають, що робити, ось, ну, правда, або на дивані, або у Фейсбуці. І тоді комісія почала займатися тим, щоб з'ясувати кількість бомбосховищ, якість бомбосховищ, на чийому балансі, в чиїй власності, взагалі вони є чи їх немає.